Вітаю! Не знаю, як у вас, а в мене завжди перед розсадним сезоном стояла дилема, куди краще висіяти насіння – у касети чи у якісь ємності з подальшою пікіровкою. Чи брати насіння у дражованих формах, чи все ж таки зекономити і взяти насінинки необроблені. Ці питання для себе я вирішила і хочу поділитися власним досвідом з вами. Кожен із способів висіву має свої недоліки, тому важливо знати, де який краще застосувати. І почнемо з касет. На перший погляд може здатися, що касети займають більше місця, ніж лотки, в яких зазвичай висівається розсада. Але дивіться, в цей лоток, який я завжди використовую, можна висіяти плюс-мінус сімдесят п'ять насінин, п'ять рядків по п'ятнадцять насінин в кожному. Це в середньому. Якщо порівняти, то площа касети дорівнює площі чотирьох таких лотків. Тобто триста насінин в лотках займають таку ж площу, як і двісті вісімдесят вісім насінин у касеті. Бо в лотках потрібно робити більшу міжрядкову відстань, мінімум три сантиметри, щоб зручно було потім пікірувати розсаду. В касеті цього не потрібно робити. Тут кожна насінинка рівномірно віддалена одна від одної. До того ж, перевалка з касет не травмує коріння. Кожна насінинка має однакові умови для розвитку. Якщо чорна ніжка трапиться в одному вічку, вона не перейде на інші рослини. А личинка грибного комара залишиться в тому вічку, де і родилася, і не переповзе на інші. І найголовніша перевага касет, як для мене, це мінімізація праці при вирощуванні рослин. Посіяв, перевалив і все. Ніяких тобі пікіровок і чекання, поки розсада приживеться. Бо у випадку пікіровки, хочеш не хочеш, а коріння травмується, і рослини погано приживаються, і навіть можуть загинути, і їм потрібен час для того, щоб наростити нове коріння. У таких ємностях швидко розповсюджуються хвороби, і за одну добу можна втратити всі сіянці ще до пікіровки. Один з недоліків касет є те, що насінинки деякі не сходять, і в касеті утворюються порожні місця. Але їх легко заповнити, якщо досіяти вчасно насінинки там, де вони не зійшли, або, як я роблю, висаджую додаткову кількість насінин у окрему ємність, і це в мене такий матеріал для того, щоб я могла заповнювати пусті вічка в касеті. Ще одна проблема касет – це її полив. Одне діло, коли ми це робимо у теплиці, де можна лити воду безкінечно, а інше діло, коли це у квартирі і ця вода лється куди хоче. А з огляду на те, що висіяні насінинки потрібно поливати в касетах вранці і ввечері, то це дійсно проблема. Я її вирішила дуже просто, купивши такі піддони, в які гарно стає і велика касета, і дві поменші. Більш детально про ці піддони я розповідаю у своєму відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Тепер проблем з поливом касет в мене немає.
Бо полив відбувається і швидко, і зручно. Але висіяти у касету насіння у вигляді драже дуже легко. А що ж робити, якщо у нас насіння не оброблене, а звичайне, наприклад, як це петунія лімбо жовта. Частину я висіяла у ємності, а частину спробувала висіяти у касети. І хочу вас запевнити, що це зробити доволі таки легко, бо виявилося, що насінинки петунії не такі вже й маленькі. У всякому випадку я змогла розкласти їх по коміркам. І на диво, як бачите, вони всі гарно зійшли. Ну, звичайно, там якийсь буде процент тих, що не зійшли. Але от наразі видно, що більш-менш так дружненько зійшли. Якісь вже більше видно, а інші тільки-тільки сходять. Тому касету можна застосовувати і при висіві отаких звичайних насінин. Висів насіння у якусь ємність з подальшою пікіровкою виправдано лише тоді, з моєї точки зору, коли ми у ємність висіваємо дуже густо насіння, не рядками, а в розсип. Таким чином ми дуже компактно розміщуємо свої рослини під лампами і на цьому економимо електроенергію, але, звичайно, потім прийдеться попрацювати з пікіровкою. Зверніть увагу, що петунія в касеті висівалася насінням у формі драже, тоді як оця петунія, висіяна в той же день, висівалася простим необробленим насінням, і вона виглядає старшою за ту, яка з драже. А відбувається це все тому, що насінинка не оброблена, вільно проростає, їй не заважає ця оболонка, яка може не розчинитися вчасно. До того ж, насінинки необроблені мають термін придатності чотири роки, тоді як дражовані не більше року. І хто знає, який термін придатності у тих драже, які ми купляємо вже розфасованих по маленьких упаковках. Бо дати справжні стоять тільки там, де фасовка з завода йде. А в пакетик з насінням, розфасований вручну, можуть домішати будь-яке насіння з будь-яким строком придатності. Можуть покласти трошки ж свіженьких і додати прострочених. При дражуванні насінинку якось же ж обробляють, вона, ну, наче так вже виходить не така цілісна, як була. І це також впливає на її схожість. А необроблені насінинки, якщо їх і змішають там з якимись старими, то все одно в них великий термін придатності, є шанс, що вони більш-менш добре зійдуть. Тому для мене вже немає значення, яке насіння, чи оброблено, як драже, чи не оброблене. Ще один такий жирний плюс вирощування у касетах – це те, що в них йде менше ґрунту, ніж у ящики. Бо комірка касети має таку конусну форму якраз по формі кореня. І ґрунту там рівно стільки, скільки потрібно кореню на даному етапі розвитку рослини. Тому для касет ми можемо обрати вже більш дорогий якісний ґрунт, за рахунок чого у нас і буде гарно сходити та розвиватися рослина.
А тепер з приводу касет. Не всі касети однакові, всі вони різної якості. Наприклад, цій касеті вже багато років, більше п'яти. І вона, незважаючи на те, що експлуатується давно, ціла. Тільки отут от буває рветься, коли виймаєш рослину. А по краях вона не ламається. А от цією касетою я користувалася, може, рази два. Вона геть вся поламалася і вже не годна нікуди. Я навчилася вибирати якісні касети не тільки за товщиною пластику, а й за характерним звуком, який видає цей пластик, коли його зминаєш. Якщо касета видає такий хрускіт, то ніколи її не беріть, бо вона буде одноразова. А от цієї вже касети, в неї пластик такий на дотик більш м'який, пластичний, гладкий, наче такий масляний. І якщо його так помацати, то він майже не дає такого шурхіту. І він такий більш пластичний, якщо надавити, то він вирівнюється без заломів. Опа, і він знов такий, як був. Якщо такий заламати, то він уже так і залишиться з цією заломиною. Маю надію, що я вас переконала, що вирощування у касетах – це більш прогресивно і більш легко, ніж вирощування з пікіровкою. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!